Знаєте, цікаво, скільки уваги ми приділяємо своєму зовнішньому вигляду, особливо коли мова йде про перші сиві пасма, які з'являються ніби з нізвідки. Тільки днями до мене в кабінет завітав пацієнт, мабуть, років 30, і з щирим занепокоєнням показав на свої скроні. «Доктору», – сказав він, – «у мене вже з'являється сивина, зі мною щось не так?» І, чесно кажучи, це питання я чую частіше, ніж ви можете собі уявити. Правда в тому, що сивина зачаровує людей вже протягом століть. Ми створили навколо неї міфи, турбуємося про неї, а іноді навіть шануємо її як ознаку мудрості та досвіду. Але що насправді спричиняє втрату кольору волосся? І що ще важливіше, чи слід нам турбуватися, коли сиве волосся починає з'являтися раніше, ніж очікувалося? Сьогодні я хочу розповісти вам, що насправді наука говорить про сиве волосся, особливо коли воно з'являється передчасно, і яку роль у цьому природному процесі відіграє харчування. Почну з пояснення, що таке сиве волосся, адже розуміння основ допомагає зрозуміти все інше. Наше волосся отримує свій колір від речовини, яка називається меланін, того самого пігменту, що надає колір нашій шкірі та очам. Він виробляється спеціалізованими клітинами, які називаються меланоцитами і живуть у волосяних фолікулах. Ці крихітні фабрики невтомно працюють, виробляючи меланін і вводячи його у волосяний стрижень у міру його росту. Коли ви бачите каштанове, чорне, руде або світле волосся, ви бачите різні типи і кількості меланіну, які виконують свою роботу. А ось тут стає цікаво. З віком ці меланоцити поступово сповільнюють вироблення меланіну. Це як фабрика, яка працює десятиліттями, повільно зменшуючи свою продуктивність. Зрештою, вони повністю припиняють виробляти меланін. Коли волосяний фолікул більше не отримує меланін, волосся, яке з нього росте, стає сірим або білим. Насправді воно не сіре в традиційному розумінні, воно безбарвне, але на тлі нашої шкіри та волосся, що залишилося кольоровим, воно виглядає сірим або сріблястим. Це абсолютно нормальна частина старіння, і зазвичай ми починаємо помічати це в 30-40-річному віці, хоча точний час сильно варіюється від людини до людини. Деякі люди можуть знайти перше сиве волосся в 20-річному віці, а інші можуть не побачити його до 50. Генетика відіграє тут величезну роль. Якщо ваші батьки рано посивіли, є велика ймовірність, що ви теж посивієте. Але що робити, якщо сиве волосся з'являється набагато раніше, ніж очікувалося?
Це те, що ми називаємо передчасним посивінням, і зазвичай воно визначається як значне посивіння до 20 років у людей європейської раси і до 30 років у афроамериканців та азіатів. Ця різниця існує через відмінності в структурі волосся та вмісті меланіну у різних етнічних групах. Останні дослідження, в тому числі дослідження престижних установ, проливають нове світло на зв'язок між передчасним посивінням і дефіцитом поживних речовин. Стає все більш очевидним, що те, що ми їмо або не їмо, може мати значний вплив на те, коли і як наше волосся втрачає колір. Одне з найцікавіших відкриттів було зроблено на основі спостережень за пацієнтами з певними видами анемії. Дослідники помітили, що значний відсоток людей з пернікозною анемією, яка викликана дефіцитом вітаміну В12, також страждають від передчасного посивіння. Це не було просто збігом. Коли ми глибше дослідили механізм, все стало абсолютно зрозумілим. Вітамін В12, також відомий як кобаламін, відіграє важливу роль у багатьох функціях організму, включаючи вироблення еритроцитів і підтримку нервової системи. Але він також відіграє менш відому роль у підтримці здорового пігменту волосся. Коли нам не вистачає вітаміну В12, наш організм має зробити важкий вибір, куди розподілити свої обмежені ресурси. І, на жаль, для нашого марнославства збереження кольору волосся є досить низьким пріоритетом, коли йдеться про виживання. Подумайте про це так. Ваш організм – це як домогосподарство з обмеженим бюджетом. Коли грошей не вистачає, ви спочатку платите за найнеобхідніше – оренду, їжу, комунальні послуги. Можливо, доведеться відмовитися від дорогого пакету кабельного телебачення та абонемента в спортзал. Подібно до цього, коли в організмі не вистачає вітаміну В12, він спрямовує те, що має, на життєво важливі функції, такі як вироблення еритроцитів для перенесення кисню до органів. Вироблення меланіну для волосся – це більше схоже на пакет кабельного телебачення, приємно мати, але не є необхідним для виживання. Така пріоритетність означає, що меланоцити в наших волосяних фолікулах одним із перших відчувають наслідки дефіциту вітаміну В12. Без достатньої кількості вітаміну В12 ці клітини не можуть нормально функціонувати, і вироблення меланіну зменшується або повністю припиняється. Результат – сірі волосся з'являються раніше, ніж повинні. Але вітамін В12 – не єдиний поживний елемент, що впливає на колір волосся. Кілька інших вітамінів і мінералів сприяють здоровій пігментації волосся.
Наприклад, мідь необхідна для ферменту тирозинази, який відіграє ключову роль у виробленні меланіну. Без достатньої кількості міді цей фермент не може нормально функціонувати, що може призвести до втрати кольору волосся. Цинк – ще один важливий мінерал для здоров'я волосся. Він відіграє роль у синтезі білків і поділі клітин, що важливо для функціонування волосяних фолікулів. Хоча дефіцит цинку частіше асоціюється з випаданням волосся, ніж з посивінням, деякі дослідження показують, що він також може відігравати роль у передчасному посивінні. Залізо особливо цікаве через свою подвійну роль. Воно не тільки необхідне для перенесення кисню до всіх наших клітин, включаючи працьовиті меланоцити, але й дефіцит заліза часто супроводжується іншими дефіцитами поживних речовин. Коли у людини дефіцит заліза, вона часто має низький рівень інших поживних речовин, що створює ідеальні умови для проблем з волоссям. Фолієва кислота або вітамін В9 – ще один вітамін групи Б, який пов'язують зі здоров'ям волосся. Як і В12, вона бере участь у рості та поділі клітин. Клітини наших волосяних фолікулів є одними з найшвидше подільних клітин у нашому тілі, тому для нормального функціонування їм потрібне постійне надходження фолієвої кислоти. Деякі дослідження показують, що дефіцит фолієвої кислоти може сприяти передчасному посивінню, хоча докази цього не настільки переконливі, як у випадку з вітаміном В12. Тепер я хочу торкнутися важливого питання. Хоча дефіцит поживних речовин безсумнівно може сприяти передчасному посивінню, це не єдина причина. Генетика залишається головним фактором, що впливає на те, коли і як ми сивіємо. Якщо передчасне посивіння є спадковим у вашій родині, ви можете зіткнутися з цією проблемою незалежно від того, наскільки ідеальним є ваше харчування. Стрес – не ще один фактор, який часто згадується в дискусіях про сиве волосся. Всі ми чули історії про людей, у яких волосся посивіло за одну ніч через стрес або шок. Хоча ці драматичні розповіді є значною мірою перебільшеними, волосся, яке вже виросло, не може раптово втратити свій колір. Хронічний стрес може відігравати певну роль у прискоренні процесу посивіння. Недавні дослідження показують, що гормони стресу можуть пошкоджувати стовбурові клітини меланоцитів у волосяних фолікулах, що потенційно може призвести до передчасного посивіння. Певні медичні стани також можуть спричинити передчасне посивіння. Захворювання щитовидної залози, як гіпертиреоз, так і гіпотиреоз, пов'язують із змінами пігментації волосся.
Вітиліго – аутоімунне захворювання, що спричиняє втрату пігментації шкіри, також може впливати на колір волосся. Деякі генетичні захворювання, такі як синдром Вернера та прогерія, спричиняють передчасне старіння, включаючи раннє посивіння. Куріння – ще один фактор, про який варто згадати. Кілька досліджень виявили, що курці частіше страждають від передчасного посивіння, ніж некурці. Точний механізм цього явища до кінця не з'ясований, але вважається, що окислювальний стрес, спричинений курінням, може пошкоджувати меланоцити. Тепер поговоримо про деякі міфи, пов'язані з сивим волоссям. Один із найпоширеніших міфів, що люди з сивим волоссям не лисіють. Це абсолютно неправда. Процеси, що викликають посивіння та облисіння, є абсолютно різними. Посивіння пов'язане з виробленням меланіну, тоді як облисіння зазвичай пов'язане з гормонами та генетикою, що впливають на сам волосяний фолікул. Багато людей страждають і від посивіння, і від облисіння. Причиною існування цього міфу, ймовірно, є просте спостереження. Ми помічаємо сиве волосся тільки у людей, які ще мають волосся. У людини, яка повністю облисіла, могло бути сиве волосся до того, як вона його втратила, але ми цього ніколи не дізнаємося. Це все одно, що сказати, що люди, які носять окуляри, не мають карієсу. Те, що ви не бачите чиїхось зубів, не означає, що вони ідеальні. Інший поширений міф полягає в тому, що вищипування одного сивого волоса призведе до того, що на його місці виросте два. Це також неправда. Вищипування волосся не впливає на навколишні фолікули і не змушує їх виробляти сиве волосся. Однак багаторазове вищипування волосся може пошкодити фолікул і потенційно призвести до постійної втрати волосся в цьому місці, тому це не рекомендується. То що ж можна зробити, якщо вас турбує передчасне посивіння? Перший крок – забезпечити собі достатнє харчування. Це не обов'язково означає, що потрібно поспішати купувати добавки. Насправді, я зазвичай рекомендую отримувати поживні речовини з їжі, коли це можливо. Найкращим джерелом вітаміну В12 є продукти тваринного походження. Червоне м'ясо, особливо яловича печінка, містить надзвичайно високий рівень вітаміну В12. Я знаю, що червоне м'ясо останніми роками має погану репутацію, і це правда, що надмірне споживання не є здоровим. Але включення червоного м'яса у ваш раціон 2-3 на тиждень може бути корисним, особливо якщо ви турбуєтеся про рівень вітаміну В12. Головне – це помірність і вибір якісних джерел. Іншими хорошими джерелами вітаміну В12 є риба, птиця, яйця та молочні продукти. Якщо ви вегетаріанець, яйця та молочні продукти можуть забезпечити вас вітаміном В12, хоча вам, можливо, доведеться більш свідомо стежити за тим, щоб споживати його в достатній кількості. Якщо ви веган, Майже завжди необхідні добавки вітаміну В12, оскільки рослинні продукти зазвичай не містять значної кількості цього вітаміну. Варто зазначити, що засвоєння вітаміну В12 може бути складним. Деякі люди, особливо літні або ті, хто має певні проблеми з травленням, можуть мати труднощі з засвоєнням вітаміну В12 з їжі. У таких випадках можуть бути необхідні добавки або ін'єкції вітаміну В12. Що стосується заліза, то червоне м'ясо знову ж таки є чудовим джерелом, особливо тому, що воно містить гемове залізо, яке наш організм засвоює набагато ефективніше, ніж негемове залізо, що міститься в рослинних джерелах. Однак залізо можна також отримати з птиці, риби, бобових та збагачених зернових. Якщо ви покладаєтеся на рослинні джерела заліза, поєднання їх з продуктами, багатими на вітамін С, може покращити засвоєння. До продуктів, багатих на мідь, належать молюски, горіхи, насіння, цільнозернові продукти та чорний шоколад. Так, чорний шоколад – нарешті хороша новина. Цинк міститься в устрицях, червоному м'ясі, птиці, бобах і горіхах. Фолієву кислоту можна знайти в зелених листових овочах, бобових, горіхах і збагачених зернових. Якщо ви страждаєте від передчасного посивіння разом з іншими симптомами, такими як втома, слабкість, бліда шкіра або неврологічні симптоми, такі як поколювання в руках і ногах, важливо звернутися до лікаря. Це можуть бути ознаки значного дефіциту поживних речовин або основного захворювання, яке потребує уваги. Аналізи крові можуть визначити, чи є у вас дефіцит поживних речовин. Зокрема, дефіцит вітаміну В12 може мати серйозні наслідки для здоров'я, які виходять за межі впливу на колір волосся, включаючи постійне пошкодження нервів, якщо його не лікувати. Залізодефіцитна анемія також є захворюванням, яке слід правильно діагностувати та лікувати. Варто також зазначити, що хоча усунення дефіциту поживних речовин може допомогти запобігти подальшому передчасному посивінню, воно навряд чи зможе повернути назад вже з'явилося сиве волосся. Після того, як волосся посивіло, воно залишиться сивим. Мета втручання в харчування полягає в підтримці здоров'я меланоцитів, які все ще виробляють пігмент, і потенційному уповільненні процесу посивіння. Деякі люди запитують про добавки, які спеціально продаються для здоров'я волосся. Хоча вони можуть бути корисними, якщо у вас є дефіцит, це не чарівні пігулки. Багато з них містять вітаміни та мінерали, про які ми говорили – В12, біотин, цинк, мідь. Але якщо ви вже отримуєте достатню кількість цих поживних речовин з їжею, додаткові добавки, ймовірно, не матимуть значення.
Також зростає інтерес до антиоксидантів для здоров'я волосся. Існує теорія, що окислювальний стрес сприяє старінню, в тому числі старінню меланоцитів. Хоча харчування, багате на антиоксиданти з фруктів і овочів, безумовно є здоровим, існує обмежена кількість доказів того, що антиоксидантні добавки спеціально запобігають посивінню волосся. Я хочу підкреслити, що посивіння, навіть передчасне, не є нездоровим. Багато людей сприймають сиве волосся як ознаку винятковості або мудрості. Суспільне сприйняття сивого волосся значно змінилося, і багато молодих людей навіть вирішують пофарбувати волосся в сивий або сріблястий колір як модний акцент. Однак, якщо передчасне посивіння вас турбує, або ви підозрюєте, що це може бути пов'язано з дефіцитом поживних речовин, варто це перевірити. Прості аналізи крові можуть надати цінну інформацію про ваш стан харчування та загальний стан здоров'я. Підсумовуючи, можна сказати, що сиве волосся є природною частиною старіння, яке рано чи пізно настає у всіх нас, але передчасне посивіння іноді може свідчити про дефіцит поживних речовин, зокрема вітаміну В12. Збалансоване харчування, що містить достатню кількість вітаміну В12, заліза, міді, цинку та фолієвої кислоти, сприяє виробленню меланіну в організмі та потенційно може уповільнити процес посивіння. Однак пам'ятайте, що генетика відіграє найбільшу роль у тому, коли ми сивіємо, і немає нічого ганебного в тому, щоб приєднатися до клубу сивочолих у будь-якому віці. Вирішувати, прийняти своє сиве волосся чи приховати його – це особистий вибір. Найважливіше – забезпечити організм усіма поживними речовинами, необхідними для оптимального здоров'я, що піде на користь не тільки вашому волоссю, але й усьому організму. Дбайте про себе, харчуйтеся збалансовано і не переймайтеся занадто через сиве волосся. Зрештою, це лише невелика частина неймовірної складної системи, якою є ваше тіло. І хто знає, можливо, ви виявите, що сивина додає вам несподіваного вишуканого шарму.